Європа, зокрема та ж Франція, от які кроки в даному разі нам від неї потрібні, щоб у України були міцніші позиції в рамках організації такого саміту, в рамках роботи над е, пунктами мирного плану, тому що про, про три пункти поговорили під час установчого першого саміту миру, але їх загалом десять, тобто треба пропрацювати і решту, і, можливо, в, в рамках і майбутніх якихось перемовних контактів.
Ну, те, що потрібно Україні, тут зрозуміло чітко. Є дві основних позиції – це підтримка Збройних сил України, технікою, зброєю. І друга позиція – це підтримка нашої економіки. Але на сьогоднішній день Макрону не вигідно говорити про ці історії для свого електорату. Тому що будь-яке питання – це витрати з французького бюджету. Французький бюджет такий самий негумовий, він не може розтягуватись постійно. І це все всі розуміють, про це кажуть і в Німеччині, про це кажуть і в Італії. Тому ці питання важливі для нас, але на сьогоднішній день вони будуть відходити на другий план для французів.
Угу.
На перший план буде виходити саме і за на яких умовах буде мир в Україні. Оце буде найперше.
Угу.
І я думаю, що отут всі європейські політики будуть достатньо, саме європейські, будуть достатньо обережно обходити питання територіальних поступок. Вони будуть казати в першу чергу про збереження життів, про мир, про припинення вогню. Це буде принципово перша позиція. І далі, як плюшка для України, вступ в Є С, підтримка, відновлення. А от американці якраз в цьому напрямку будуть говорити і про території в тому числі. Тому Путін не намагається, йому це олімпійське перемир'я не потрібно. Ми на сьогоднішній день як Мінськ один, Мінськ два. Путін намагається якмога більше забрати до тієї точки миру, перемир'я території, бо вже розуміємо відсотків на вісімдесят, що як мінімум перша угода, яка буде підписана, вона буде підписана по е, лінії бойового зіткнення. Це не буде віддані території, але це буде всі зупиняться на лінії бойового зіткнення.
Угу.
От які далі будуть е, кроки наступні, от тут же цікаво буде, який буде торг, чи буде Крим знову за скобками, чи буде Донецька, Луганська області повністю, чи частково, що буде з Запорізькою, Херсонською. Тут дуже зараз важка ситуація, і ми розуміємо, що позиція Росії буде залежати якраз від Китаю в цьому напрямку. А позиція Китаю, вона буде погоджуватись чи не погоджуватись з позицією Сполучених Штатів.
Угу. Угу. Пане Олексію, а чому зараз е, от активізувалася ця тема?
А, є якісь зрушення у Росії, тобто в неї закінчуються ресурси, і стало видно західним країнам, що зараз є можливість натиснути на Росію. Щось змінюється для Китаю, він готовий а, посприяти тому, щоб Росія пішла на перемовини. А чи а, це вибори американські, та обставина, через яку треба дуже швидко братися за перемовини? Чи Україна змушена, бо у нас ресурсів бракує? От що за обставини зараз стимулюють цю тему перемовин?
Ну, в першу чергу, давайте поговоримо все ж таки про американців, а не про росіян. Бо росіяни, переводячи свою економіку на військові рейки, з такими темпами, як вони переходять, ну, спокійно ще декілька років можуть воювати. А з тими обсягами торговими навіть з Китаєм, там на триста мільярдів доларів вони хочуть вийти, це достатньо для підтримки їх економіки, бо вона, російська економіка, вона ресурсна. І ресурсів в них ще вистачає.
Угу.
Найголовніше, щоб не було обмежень з тим самим Китаєм чи з тією самою Індією. І тоді у Росії буде достатньо грошей для ведення війни ще десятиріччя так точно.
Угу. Та ну буквально, буквально от сьогоднішня стрічка новини з найсвіжіших повідомлень бачу, що Індонезія, наприклад, вперше за дуже тривалий час вирішила таки купувати дешеву російську нафту, яка зараз на ринку дійсно дешева.
Ну, от бачите, і ця тенденція буде тільки зростати. Бо собівартість російської нафти бюджет Росії вже неодноразово рахував на рівні десь вісімнадцять-двадцять доларів. І коли вони торгують з дисконтом по шістдесят доларів, ну, самі порахуйте, яка, який прибуток там іде.
Угу.
Тому це зрозуміло. І позиція саме Сполучених Штатів буде важлива. Бо є така приказка, війни починаються при демократах, а закінчуються при республіканцях.
Угу.
Політика республіканців, вона дійсно більш жорстка, і вони вміють натиснути економічно значно краще, ніж демократи. Бо у демократів ми самі бачили вже декілька років, що відбувалося. Спочатку навіть при Обамі ми бачили те саме, що поступові якісь маленькі кроки, маленькі санкції, до яких Росія встигає пристосуватись, потім якісь нові маленькі кроки, маленькі санкції. Якби ті санкції, які діють на сьогоднішній день проти Росії, було одночасно введено просто от на тому першому етапі, ситуація була би за два-три місяці, два-три місяці, знову прям штампом стала два-три, було б зовсім інше, ну правда. Бо тоді ще казали і свіфт обрубати, а Росія повільно виходила, виводила свої кошти. Те, що в них залишилось там триста-чотириста мільярдів на різних рахунках по світу, ну ми бачимо, ті обсяги, які є у Росії на сьогоднішній день, Вони величезні гроші. Їм вистачає, їм вистачає на виплату своїм військовим. А зарплати військових, вони в вісім-десять разів більше, ніж вони в своїх регіонах отримували зарплатню, працюючи на якихось підприємствах.
Угу.
То дійсно вони майже стали мільйонерами.